Я такое не учу. Я учу живую этику, огниевую. Могу что-то рассказать с живой этики, с огниевой.
Нас цікавить Конституція. Ну, може, нас цікавить Конституція.
А? Не знаю.
Добре, дякую. Як вас звати?
Могу стих рассказать.
Розкажіть.
Все лишь начало, нет предела. Иду я, ширятся границы, мир вечной суеты пылится, достигнутая лишь крупица.
Скажите, а когда День Конституции?
А, 28-го.
Ой, спасибо, что сказали.
Перші основні положення, звісно, розуміємо. Основна стаття, яку знаю, пам'ятаю, це стаття про освіту.
Чи можете назвати
48. А так, улюблених статей я не можу вам якось рекомендувати, які улюблені статті. Вони всі важливі.
От, щоб кожна людина пам'ятала, що в неї є не тільки права і обов'язки. От, наприклад, зараз є багато, ну є немало людей, які тільки думають, що в них є права, а повинні бути обов'язок.
Ні. <laughs> Не знаю.
Жодної?
Жодної не знаю.
Що я там можу знати? <laughs> Що вам бабушка в 73 роки може сказати?
Много знаю, но не скажу.
Ніякі. Та знаю, що ми все имеем, но ничего не получаем.
Ніяк.
Нет.
Жодної?
Нет.
По каким мы статье? <laughs> Не знаем.
Право на роботу, право на жизнь, право на відпустку, право там, ну, багато-багато правів.
Ні, скажу, що не дивився. Я кажу, я довіряю нашим політикам.
Не знаю нічого.
Взагалі жодної.
Ні, якось цього не касаюсь, чесне слово. Вибачайте, ну такі ми несознательні граждані називаються.